Всім привіт! Сьогодні я розкажу, які матеріали взяти для акварелі початківцям. Якщо ви максимально початківець, беріть ось цю акварельку, що справа, на 32, 24, 18, звичайну медову, вам буде зручно нею малювати. Кісточка трієчка роса і тонесенький такий кісточка лайнер, також трієчка, здається, також від роса. Якщо ви вже трошечки вмієте малювати акварелькою, то можете придбати собі Роса Studio або Роса Gallery. Gallery. Не знаю, як там правильно, але те, що було Gallery, воно набагато дорожче. Тому для початку не варто викидати такі кошти, але між ними є трішки різниця. Ось, наприклад, я використовую фіолетову, це Роса Studio. Вона прикольна, вона чудово малює, в неї насичений колір, як для акварелі. Все супер, чесно, я нею малюю вже роки 3. Але поруч, трішки вище, бачите, на клітинку, те, що фіолетове, таке лавандове, це Gallery, та серія, що більш професійна. Вона більш такої, знаєте, консистенції, іншої, більш густіша. І нею ще легше набирати нашарування, темніші робити кольори. Ось так, наприклад, вона виглядає, коли її розмити геть легесенько. Між ними майже немає різниці, я б сказала б, їй непомітною. Але ось тут трошечки видно, що вона так більш плотніше буде лягати у вас. Але знову-таки для новачків, навіть середнячків, це взагалі ніяка не проблема. Це не так важливо. Я, звичайно, в скорості, в швидкості буду змінювати етап за етапом палітру, буду купляти кюветки вже з Gallery, але буду продовжувати вимальовувати свою Роса Studio. Це я взяла якийсь рожевий, я вже не пам'ятаю, чесно, по відтінкам, можна буде глянути, тому що я свою палітру в кінці відео вліпила, і там буде повністю викраска цієї палітри, як називаються кольори. І я там детальніше зупинюсь, які кольори мені пригодилися, які реально, можна навіть і не брати. Там, дивіться, вона продається без палітри, без оцієї, як його, без пеналу. Просто в самій коробочці. І, в принципі, це на деякий період вам буде зручно, якби ви купували, наприклад, в кюветах. Але давайте зараз спочатку поговоримо, якщо ви хочете власноруч зібрати палітру, які кольори б я рекомендувала взяти для початку. От щоб максимально, знаєте, вкластися в бюджет і спробувати Росу Gallery або ж ту саму Росу Studio. Gallery буде там трішечки на порядок дорожче. Перший відтінок – це кадмій жовтий середній. Він вас виручить максимально, тому що лимонна, вона що закінчиться швидко, що буде трішечки, знаєте, не завжди в темі. Кадмій оранжевий – це типу аля замість помаранчевого, щоб не наскільки яскравий. Маджента рожева – це просто офігенний колір. Просто рожевий, просто шикарний. Прям обов'язково беріть.
Англійська червона — це класична червона, яка вам пригодиться майже всюди. Я вибрала таку, знаєте, стандартну палітру, яка підійде, ну, для всіх. Лавандова. Лавандова — це у нас хмари, небо, якісь тіні, вона реально дуже чітка. Раніше я на неї так не звертала увагу. Ось ця фіолетова, іменно така, це просто класна фарба для різних тінюшок. Просто must have. Оливкова — це завжди травичка, завжди пейзажики. Ну, я просто по пейзажам більше орієнтуюся. Вона також максимально, знаєте, оця фарба от реально повинна бути зелена. У мене зелена є в палітрі. І я, чесно кажучи, просто кайфую. Хоча на фото вона зовсім інша, не така, як в реальності, але вона така темно-зелена, чітко. Для тіней, для трави саме то блакитна. Тут говорити нічого не треба. Далі в нас по класиці буде йти ультрамарин. Це також така, знаєте, базова фарба, вона і в акрилі, і в гуашці. Ну, завжди просто от синій, то краще вже ультрамарин. Сієна натуральна, це як а-ля охра. Також підійде і навіть інколи для портретів, для різних таких більш лайтових тінюшок. Далі те, що повинна бути а-ля коричнева, це умбра палена. Також, щоб вона не була занадто насичена коричневою, бо тоді будете сплутувати з чорною. І виноградна чорна, вона більш насичена, ніж класична чорна, не пам'ятаю, як саме там назва. Але ця буде більш насичена, більш темнішою, і тому, як на мене, доцільніше краще її купити. Далі по палітрам. Палітра на 16 кольорів. Така зараз на розетці стоїть 281 гривня. Доволі дешево. В неї входить 16 кольорів, самі основні, самі базові. Звичайно, деякі з них ви взагалі не будете нею користуватися, деякими кольорами, а деякі у вас дуже швидко закінчаться. Але це набір для починашок, саме того, хто не хоче ще заморачуватися і вибирати кольори. Наступний набір буде такий, як у мене. Він буде більш великий, більше кольорів на 24. Скажу відразу, купа коричневих непотрібних мені відтінків, чесно кажучи, тут були. Я деякими з них ще досі не можу користуватися, я користуюсь сепією і сієна палена. Все, це із цих всіх коричневих тільки два, які реально мені потрібні. І то з цього я можу половину замінити, і мені тільки чорна і сепія це потрібно. Червоних також червона світла, червона темна, тут теж можна обійтись однією червоною геть легко. Так само багато, в принципі, і бірюза, і блакитна, ультрамарин, і синя. Все ж таки, якщо для економії, достатньо було лише двох блакитної і ультрамарина, чесно кажучи. Отак чисто вже, знаєте, по практиці я говорю. Тому ви дивіться для себе, чи ви просто купите якусь Кюветки якісь з гелері або з студіо, дивлячись по ціні. Або ж, якщо ви не хочете взагалі заморачуватись, то беріть, чесно кажучи, на 16, вистачить з головою, ви попрактикуєтесь. І потім, коли вони вже у вас будуть закінчуватись, ви розумієте, чи ви будете брати такий відтінок кювету, чи ви пошукаєте ще якийсь відтінок, чи світліший, чи темніший, дивлячись, які у вас роботи взагалі, в якому стилі ви працюєте, це пейзаж, портрети, це також все залежить від цього. Тому ось таке відео у мене вийшло. Трішечки відкрила вам про матеріали для акварелі. Напишіть в коментарях, якщо у вас є ще якісь питання стосовно цієї теми. І до зустрічі в нових відео. Всім дякую за перегляд.